Вітаю усіх на моєму каналі, я Ніколі, пропоную усім пірнути у світ шопінгу разом зі мною. Бажаю усім гарного перегляду. І розпочинаю з моїх улюблених Мікі Маусів. Дивіться, які ретро-комікси. Можна подумати, що це книжка, знаєте, цікаво біля такої людини буде знаходитись, роздивлятися. Це такі безрукавки, були вони різного розміру і однаковий малюнок. Серед дрібниць на полицях, дивіться, були навіть карти Таро. Подивилась я, дуже гарна якість, такі величезні, яскраві. Витягла ось зверху, лежав паж кубків. У нас вони на вазі, я, чесно кажучи, не зважувала, яка там ціна виходить, 150 гривень, це на сайті в інтернеті. Від Zara ось такі шльопанці були. Новенькі, чистенькі, приємний такий шоколадний колір. На сайті в інтернеті такі самі продають за 26,69 фунтів. Кросівки ось такі були під New Balance, мені здається, все ж таки це підробка. І ви знаєте, такі, наче вони не ношені, але якісь там плямки зберіглися. Чоботи були в сірому кольорі, ось такі квітасти. До речі, з такими візерунками я якось бачила, бувають мартинси, але це звичайні, ви знаєте, мені не здались вони якоїсь суперової якості. Погуглила в інтернеті, досить часто наносять принт, квіточки, ось такі різноманітні на чоботи. Погуглила в інтернеті, знайшла я ось ці чоботи, вони в різних кольорах бувають і, бачите, зберігають на них принт квіточки. Ну, можу сказати, вони досить такі приємні і додають настрою. Поряд тут побачила ось цю сумку, рожеве з коричневим поєднали, така, знаєте, тримає форму, є довга ручка, також коротка, ось такі застібки на ремінцях. Мені взагалі ця сумка нагадує портфель, саме звичайний, такий, але маленький. Є навіть там бірки, сумка ця нова, всі етикетки збереглися. Видно, що така, знаєте, цупкий матеріал, і вона ж, звісно, заважка. Я полюбляю сумки більш такого легкого варіанту. Знайшла я саме цю сумку в інтернеті. Взагалі цієї лінійки сумки є в різних кольорах. Поєднали, бачите, темно-синє з коричневим і блакитне з коричневим. Значиться, на сайті в інтернеті вона як ретро-сумка, і ціна, бачите, майже 2000 гривень. Ще цікава сумочка, вона вже без ремінця, така сумка-клатч. Спочатку виглядає це все навіть такий, знаєте, шматочок пуха пір'я. Це насправді страусине пір'я. Бачите, вона там застібка на магнітах. Легенька, симпатична. І, до речі, там ланцюжок можна ще й приєднати. Подивилася я також головні убори різноманітні, були ось і фірмові шапки від Nike. Знахідки від Ted Baker, англійський бренд, була чоловіча футболка і також лонслів на дівчинку підлітковий.
Два кролика навкруги, ось такі яскраві квіточки, це дуже притаманно саме для цього бренду. Знайшла в інтернеті саме цей лонслів, але без ціни. На вазі побачила я ось цю сукню, вона довга, мені сподобався дуже колір і взагалі цей малюнок. Це Mark Spencer, 100% віскоза, це, бачите, 16 розмір, тому доводилось ось так ще там защіпати на спині, бо вона мені заширока. Довжина за коліна, такі декілька там розрізів і спереду, і по боках, довгий рукав, взагалі тканина і колір сподобались, але розмір не мій, на жаль. Дуже легенька дихаюча тканина, ще в червоному кольорі від George. Побачила я ось цей комбез, рукава, там, бачите, зроблені такі, наче крильця метелика, 14-й, це вже розмір. Тут до віскози ще й додали льон, гарний склад, але, бачите, комбези треба приміряти. На вішаку мені здавалося, що буде це набагато краще виглядати, але вони закороткі, за зростом мені взагалі не підійшли. Ще знахідка від Ted Baker, це вже жіночий одяг, написано 100% шовк, четвертий розмір. Ви знаєте, забрала до примірочної, я все гадала, що мені з цим робити. Поміряла, це все ж таки така подовжена майка, навіщо вона і для чого використовується, і взагалі не зрозуміла, куди її носити. Якась вона взагалі була безформена, і я її повісила назад, хоча там вона по ціні виходила взагалі копійки. Приємна тканина, але те, що вони ото пошили, мені взагалі не сподобалось. Ось таку сукню також на вішаку не роздивишся, поки не поміряєш на собі. Видно, що асиметричний ось тут крій, і вона йде на запах. Ще приємний зелений колір, також це сукня з вагового товару, забрала, бо на вішаку взагалі не зрозуміло. Оцей виріз спереду я також, знаєте, не оцінила взагалі, він зависокий і крій, фасон цієї сукні мені взагалі не сподобався, окрім того, сукня мені велика. Окрім кольору, ніяких плюсів я не побачила. Ще маленька чорна сукня була, такий більш офісний стиль, вона з цупкої тканини, хоча тут і короткий рукав, але для літа взагалі не підійде. Тримає форму, трохи приталена, ніяких там додаткових пасків, нічого немає, за розміром сіла якраз. Це така більш, знаєте, святкова. Ось на вазі, бачите, 60 фунтів коштував. Це комбез під джинс від River Island. Малий розмір 8, тому я й не приміряла.
Ще знахідка на вазі від Armani, бачите, бавовна з Африки написано, сорочка на вигляд взагалі нова, застібка на кнопках, те, що якраз я полюбляю. Звісно, що забрала я до примірочної, 100% бавовна написано всередині. За розміром мені взагалі якраз там тільки трохи, бачите, рукава за довгі, але тримає їх там манжет. Від Hobbs була сукня чорно-білого кольору. Оце мені не сподобалось, що вони до бавовни верхньої тканині додали поліестер. Дивіться, який пасок цікавий, також він там на кнопках. Багато суконь я приміряю, мені, до речі, ця сподобалася. Бачите, вона приталена йде, далі рівненька, довжина до середини коліна, все ж таки від фасону, від того, який буде колір у сукні, залежить, який ви будете мати вигляд. Або то як безформене, взагалі не видно фігури нічого. Якщо вдягнути щось таке більш-менш, яке підкреслює, то і вигляд вже на п'ятірочку. Ще одна сукня, прямий крій, ще додали, бачите, карманчики, наче хтось там щось носив в тих сукнях в карманах. Мені взагалі здається, це недоречно. Багато туди точно ви не напхаєте, бо зовнішній вигляд зіпсується. Дуже блискуча така рудого кольору спідниця плісірована, вона від New Look, новенька, без затяжок, нічого немає, але розмір малий, восьмий. Ще була від New Look, така сама, тільки в чорному кольорі. Не приміряла я вже ці, подивилась ще спідниці, знайшла, дивіться, яку блакитну з жовто-синьою вишивкою. Фірмові футболки завжди будуть в нагоді. Від Adidas була сьогодні звичайна чорна футболка, я її поміряла за розміром, мені якраз полюбляю я таку довжину рукава. Ще захопила з собою примірочну ось цю сорочку від H&M, смугаста, темна, зелена з білим. Мені здається, це верх від такого домашнього костюму, вона мені взагалі завелика, не сподобалась, я її там і залишила. Низу ніякого не було. Ну, я так думаю, це все ж таки такий брючний був костюм. Легенький жакет молочного кольору був сьогодні, я його також забрала до примірочної. Видно, що натуральні дихаючі тканини, бавовна – це верхня частина, поміряла також, вона така трохи, мені, знаєте, як заширока, видно і по рукавах. І взагалі немає такого манжета, щоб він там тримався ось на кінці рукава, таке я не люблю, воно там все висить, болтається, не сподобалось, хоча, знаєте, вид та якість цього виробу мені сподобалась.
Ще із теплого я підібрала ось таку жилетку, взяла, вона нова від Primark в розмірі L, 10 фунтів. Коричневий колір, і я його вирішила поєднати з зеленим. Знайшла зеленого кольору блузку. Мені здається, що саме ось ці відтінки зеленого та коричневого підійшли один до одного. За розміром мені якраз, звісно, що Primark не такий геть там супер, щоб була якість у цій одежі, можна в нас знайти більш якісні жилетки. Мікі Маус був знов-таки на жіночій футболці, спідниці, дивіться, які яскраві, це на дитину, нові з етикетками на люксі. Була ось така блакитна з піонами і рожева з чорними бантиками. Пишні ось такі святкові, якраз те, що полюбляють дівчата. Там, до речі, ще й такі гарненькі ведмедики. Кашемір знайшла сьогодні я серед чоловічого, це пуловер синього кольору, 70% вовни, 15% кашеміру. Не так багато, але що є. І ще позаглядала я на дрібниці та сумочки. Висів такий величезний, знаєте, легенький шопер. Дивіться, який яскравий там кролик намальований на темно-синьому такому фоні, цікавий. Але повісили цей шопер у люкс. Взагалі-то можна знайти у нас і на вазі буде дешевше. Від Nike ось така чоловіча спортивна сумочка. Взагалі шоперів багато, знов-таки бавовняний шопер, там з написами якимись також їх на вагу вивішують. Я не бачу сенсу взагалі дивіться і купувати такі речі на люксі. Ось яка, дивіться, різнокольорова. Там ще сумочка, вона, здається, для ноутбуку. Дуже теплий ось такий шалик від White Stuff. Новий з етикетками. White Stuff досить часто трапляються речі, я полюбляю їх якість. Багато нижньої білизни серед люксу, також деякі відправляють на ексклюзив. Ще побачила я ось таку безрукавку від Калейдоскоп. Дуже насичені такі кольорі. Бачите, вертикальна полоска, вирішила поміряти, хоча там віскоза ще й поліамід додали, але вона якось так обтягнула, оті полоси стали геть нерівними, мені не сподобалось, воно там хвилями все лягло, взагалі щось воно так не дуже, на вішаку більш наче було таке симпатичніше. І далі переходимо до стоку в Німеччині.
Ось з широким ременем сумочка. Треба якось повісити, щоб її роздивитися, бо вона дуже низько висить. Дивіться, перекидний клапан, такий, бачите, складочку невелику зробили. Тут такий прямокутна застібка на одне відділення, ще й прикраси повісили, які 28 євро, коштувала 60. Віа Вікторія, Італія.
Ось великий шопер 35 євро, коштував 80, якийсь там слон намальований. І ось тут слоненятко також прикраса. А оце я дивлюся, знаєте, в H&M такі були, підробка як під цю, під Christian Dior 40 євро, а коштувала 120. Така сумка, вона величезна. Ось така з орнаментом навіть. Така вмістка. Ось така тканина. А, це також тут слон цей намальований, це та сама фірма, як і ось та сумочка, тільки ця якась така волохата, наче солома там добавлена. Ось невеличка тут два відділення, таке для мобілки, знаєте, більше як на шию повісити. 20 євро, коштувала 60. Ось тут маленька така цікава ось форма. Всі ручки такі маніпусінькі зробили. 25 євро її ціна. Ось ця фіолетова дуже приємна на дотик. 25 євро, коштувала 42. Два відділення. Замочок. Ось така приємна взагалі, дуже приємна. Десь там, напевно, що можна ж так, можна причепити отам ручки, буде така сумочка. Гарний колір. Ось ще така чорна. Взагалі чорні знімати не дуже зручно, вона на екрані взагалі дуже погано видно. Це також, ой, це також приємний на дотик. Ну, це не натуральна шкіра, але на дотик приємна. Ось шкіра змії, під шкіру змії. 20 євро, коштувала 70. Так, а ця за 30. 30 євро. Манкріф. Дорогенькі ці речі. Взагалі 470 початкова ціна. Тут продається за 80. Ось така маленька малюточка. Взагалі такий ланцюг важкий. Оце підвіска також дуже важка, металева. А ось дивіться, який бачечок, мішечок, бачечок. 20 євро, коштувала 60. Ну, нічого взагалі такого немає, але вона, знаєте, хоча б не важка, така легенька. І ручка легенька, і сама сумочка легенька. Ось іще 25 євро також. А, ну це така сама. Отам вона біленька, я показала її, а ось тут чорна. З цією бджілкою, чи хто це? Натуральна шкіра за 70, коштувала 250. Взагалі сама звичайна, але така досить вмістка сумочка. Продір.
Це в нас за 45. Тут також зробили оцей ручку. Ай, велика Стів Маден. Ланцюжки, ой, важкі, вже не дуже приємно тримати у руці, бо вона пуста, наче там вже кирпичина лежить. І все за 25 євро. Дивіться, яка оце легесенька. Це мені подобається. Щось таке там тропічне яскраве. Зараз спробую витягнути. Якась така сумка, знаєте, можливо, пляжна. Щось роздивимось, що це таке. От вам знову такі квіточки 20 євро. Тут вона коштує величезна. Ну, там мені така як пляжна, наче вона не промокаема. Ось ще маленька така пузата. Багато тут відділень, 3 відділення, 25. Джусі Кутюр повно, їх взагалі понавозили. Ось дивіться, яка плетена за 13 євро. Досить легенька. Бананка шкіряна. Це ж лоскутки, саме звичайні. Цей печворк. Хендмейд написано, манго. Яка ціна? Де ціна? Так, а ціни що немає, не причепили. 20 євро вона коштує. Натуральна шкіра. Тут також маленькі всі сумочки під мобілки Стів Маден. Ой, дивіться, це що таке? Примадонна, гляньте, яка волохата, 8 євро коштує. Це таке, знаєте, зимова вона. На таку спеку тільки подивишся, вже нічого не хочеться.
Ось такий шопінг сьогодні в мене вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю усім гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!
Громадные. План. Вот.